У повітрі дим, пил та кіптява, навкруги гори цегли, а під ногами бите скло. Колись звичайний запорізький двір на вулиці Якова Новицького перетворився на згарище та руїни. Серед ночі в цю багатоповерхівку влучила російська ракета. На уламках колись мирного життя працюють рятувальники та небайдужі містяни. За розбором завалів спостерігають мешканці будинку.
Повезло за то, что, да, наверное, в коридор вышла и стояла между двух стен. Ну и шторы спасают. Шторы были плотно закрыты, и оно задержало стекло.
Людмила згадує, як хотіла вийти до укриття, та не змогла.
Мы пытались выйти с подъезда, но нам заблокировала дверь. Пока не приехала МЧС, не срезала нам дверь, мы не вышли. И потом мы увидели, что нет двух подъездов.
А пані Тетяна про руйнування дізналася зранку. Під'їзд обвалився на офіс, де жінка пропрацювала 55 років.
67-го года я здесь работаю. С 67-го года, и мы сами строили это. У нас все уничтожено. Я не понимаю, я вообще не понимаю, как можно воевать в это время, сейчас. Это абсолютно немыслимо.
У цьому будинку загинуло щонайменше дві людини, 23 поранені. Пошуково-рятувальні роботи тривають.